Recording in pro.
Доброго дня, шановні колеги, вітаю вас у Мукачево. На жаль, я знаходжусь зараз в Києві і думаю, що у вас дуже цікава, дуже цікавий і насичений день буде, який присвячений лікувальній гіпотермії та дітям, народженим в асфіксії. І з задоволенням приєднаюсь, розповім наш, про наш досвід, досвід перинатального центру міста Києва, надання допомоги дітям з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією. Ну, по-перше, гіпоксичне ішемічне ураження головного мозку – це одна із актуальних проблем неонатології і перинатальної неврології. І основні причини – це внутрішньоутробна гіпоксія плоду, це інтранатальна і постнатальна асфіксія та відсутність ефективних методів лікування тяжких уражень центральної нервової системи. Трошки зупинимось на поняттях. Асфіксія при народженні – це окрема нозологічна форма, яку характеризують лабораторні ознаки шкідливої дії гіпоксії на організм плода до або під час пологів, це значний метаболічний або змішаний ацидоз у крові з артерії пуповини, а також клінічні симптоми кардіореспіраторної і неврологічної депресії новонародженого з можливим наступним розвитком енцефалопатії та поліорганної дисфункції. Неонатальна енцефалопатія – це гетерогенний, клінічно визначений синдром, що характеризується порушенням неврологічної функції в перші дні життя немовляти, народжений на тридцять п'ятому тижні вагітності або більше, та проявляється зниженням рівня свідомості або судомами, труднощами дихання, а також пригніченням тонусу і рефлексів. Якщо причиною неонатальної енцефалопатії є асфіксія, доцільно використовувати термін або діагноз гіпоксична ішемічна енцефалопатія. два, дев'ять новонароджених на тисячу живонароджених – така статистика дітей, народжених з гіпоксично-ішемічною енцефалопатією. У новонародженого з енцефалопатією може бути аномальний рівень свідомості, це гіперактивність, дратівливість, млявість, притупленість, зниження спонтанних рухів, проблеми з диханням або годуванням, поганий тонус, анормальна поза, відсутність примітивних рефлексів або судомна активність. В пологовій залі немовля частіше демонструватимуть низьку оцінку за шкалою Апгар, слабкий або відсутній плач. Тяжкість неонатальної енцефалопатії може бути класифікована як легка, помірна або важка, відповідно до цих клінічних даних. Протягом часу одна ступінь тяжкості може легко переходити в іншу ступінь. Тобто дитина може народитися з асфіксією легкого ступеню або помірного, як зазначено у нас в ем ка бе десятого перегляду, а на другу, третю добу може вже мати енцефалопатію, асфіксію важкого ступеню. Новонароджені з середньою та важкою неонатальною енцефалопатією часто потребують негайної реанімації.
Наслідки перенесеної важкої асфіксії при народженні без проведення лікувальної гіпотермії – це тяжкі ускладнення в неонатальному періоді вісімдесят відсотків, до тридцяти восьми відсотків смерть дітей в віці вісімнадцять-двадцять два місяця, тридцять відсотків дитячий церебральний параліч, епілепсія шістнадцять відсотків, до сімнадцяти відсотків сліпота, шість відсотків тяжкі порушення слуху, можуть бути інтелектуальні, поведінкові, психічні порушення, ортопедична патологія і біль. Які причини гіпоксичної ішемічної енцефалопатії? Це неправильне ведення вагітності з високим ризиком, це ускладнення з боку пуповини матки і плаценти, це інфекції, це затруднений, утруднений моніторинг серця плода, патологія передчасних пологів, продовження тривалих пологів, агресивне ведення пологів та неправильне управління неонатальним станом. Механізм ушкодження відбувається в декілька етапів. І перший етап – це гіпоксія, коли відбувається негайне зниження або припинення доставки глюкози і збій виробництва А Т Ф і призводиться до первинної смертності нейронів. Далі йде латентна стадія, яка може тривати шість-дванадцять годин, і далі вторинна стадія, яка триває від дванадцяти годин до трьох діб. Лікувальна гіпотермія направлена на е, час між латентною та вторинною стадією, коли можна зупинити апоптоз клітин головного мозку. Мета лікувальної гіпотермії – це збільшення кількості дітей, які вижили без неврологічних наслідків, зменшення частоти важкої неповноправності та дитячого церебрального паралічу. Ну, що таке лікувальна гіпотермія? Як тільки в нас народжується дитина в асфіксії, ми повинні розпочати їй лікувальну темпера-, гіпотермію з підтримкою температури тіла тридцять три і п'ять градусів. Це триває протягом сімдесяти двох годин. В цей час дитині замедляються усі метаболічні процеси, патологічні метаболічні процеси, що спрацює, що, е, зменшує апоптоз, е, гибель клітин головного мозку. Гіпотермія – це зменшення гибелі клітин головного мозку. Які показання для проведення лікувальної гіпотермії? По-перше, термін вагітності тридцять шість тижнів і більше, вага при народженні більше тисячі вісімсот грамів, перші шість годин після народження та тяжкий метаболічний ацидоз згідно газів крові, P H менше сім нуль та дефіцит основання більше шістнадцяти.
Якщо в нас гази крові P H між сім і сім п'ятнадцять або дефіцит основань від десяти до п'ятнадцяти і дев'яти, або якщо газів крові немає, ми е, орієнтуємось на показники гострої перинатальної події, оцінка за шкалою Апгар п'ять балів або менше через десять хвилин, необхідна допоміжна вентиляція легенів протягом принаймні десять хвилин після народження. Якщо підтверджено, що у немовляти є судоми, новонароджений автоматично кваліфікується за критеріями обстеження і необхідно розпочати охолодження. Це пояснюється тим, що судоми є ознакою важкої гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, а решта неврологічного обстеження не буде точним, поки у новонародженого виникають судоми. Як довго повинна тривати лікувальна гіпотермія? сімдесят дві години. Довше сто двадцять годин проти сімдесяти двох годин або глибше тридцять дві температура Цельсія проти тридцяти трьох і п'яти градусів температура Цельсія. В рандомізованому клінічному дослідженні більш тривала або більш глибока терапевтична гіпотермія не показала жодної користі в результатах у віці вісімнадцять місяців. Які протипокази для проведення лікувальної гіпотермії? Це недоношені діти менше тридцяти шести тижнів, це вага при народженні менше тисячі вісімсот грамів, це вік старше шести годин на момент початку терапевтичної гіпотермії, хоча деяких е, зараз е, лікарі розглядають можливість проведення лікувальної гіпотермії протягом двадцяти чотирьох годин після народження, так як інколи шість годин буває замало для того, щоб стовідсотково і точно вирішити, прийняти рішення щодо початку проведення лікувальної гіпотермії. Протипоказом являються важкі вроджені аномалії, коли смерть виглядає неминуче, тобто якщо в нас народилася новонароджена дитина, якій ми проводимо повну реанімаційну допомогу, яка має дуже низьку оцінку за шкалою Апгар, і нема сенсу проводити лікувальну гіпотермію, інакше це, ця ситуація просто дискредитує цей метод надання допомоги. Критерієм виключення може бути небезпечна для життя коагулопатія за значною активною кровотечею, а також родова травма голови або перелом черепа, що спричиняє великий внутрішньочерепний крововилив. Обладнання, яке в нас є для проведення лікувальної гіпотермії. По-перше, це охолоджуючий пристрій, це обов'язково повинен бути ректальний датчик температури, датчик температури шкіри, кардіореспіраторний монітор і обов'язково амплітудна інтегрована Електроенцефалографія. Ну, так виглядає електроенцефалограф і так виглядає е, запис на ньому у е, різних рівнях, коли дитина здорова, коли має е, порушення і як, коли має важкі порушення на ураження головного мозку. Так ми бачимо картину, яка так корелюється, то, що ми бачимо на нейросонографії, там, да, це виражений набряк, коли немає шлуночки, вони зімкнуті. І отакі, е, такий патерн ми бачимо на електроенцефалографії, це ну, буквально в перші години життя у дитини після народження, і це є стовідсотковим показом для проведення лікувальної гіпотермії. Так виглядають, да, це е, судоми, це знижена активність головного мозку з періодами судом. Щоб отримати позитивний ефект охолодження, потрібно розглянути якомога скоріше лікувальну, розпочати лікувальну гіпотермію якомога скоріше, але до досягнення дитини віку шести годин. Мета – це досягнути потрібної ректальної температури тіла тридцять три — тридцять чотири градуса і е, протягом одної години. Загальна тривалість періоду втручання дев'яносто годин. Тобто в нашому перинатальному центрі ми проводимо лікувальну гіпотермію сімдесят дві години, і потім е, ще йде зігрівання, яке у нас проводиться протягом вісімнадцяти годин. І весь цикл потребує дев'яносто годин. Займає. Підготовка. Перед початком терапевтичної гіпотермії у новонародженого аби повинен бути встановлений судинний центральний доступ. Якщо доступ до пуповини затруднений, то ставиться глибока периферична лінія. Немовлята обов'язково повинна мати пульсоксиметр та кардіореспіраторний монітор. Необхідно оцінити початковий клінічний та неврологічний статус, зафіксувати це в таблиці, і яку спочатку кваліфікують новонародженого для лікування гіпотермії. Обов'язково провести лабораторні обстеження, які проводяться протягом усього періоду охолодження, і при цьому електроліти поначалу проводять щонайменше перші чотири дні кожен день. Ну, так виглядає дитина, яка знаходиться на гіпотермії. Тобто це апарат для проведення лікувальної гіпотермії, це ковдра, в яку він е, одягається, да, дихальний апарат, дитина знаходиться на респіраторній підтримці, кардіомонітор, е, декілька інфузійних двохканальних насосів для введення ліків для седації, для знеболення, для проведення парентерального харчування, для введення антибактеріальних препаратів та інфузійних препаратів, апарат для проведення електроенцефалографії, амплітудний, ну і апарат УЗІ, який дозволяє ще додатково оцінювати стан дитини там, з боку і нейросонографії, і УЗІ внутрішніх органів, і УЗІ серця. І от так виглядає картинка на електроенцефалографію. Які інші лікувальні заклади? Ну, по-перше, обов'язково штучна вентиляція легень інколи потребує високочастотної вентиляції для немовлят із стійкою легеневою гіпертензією. Інфузійна терапія необхідно е, надавати е, малим об'ємом інфузійної терапії, а для е, восполнення об'єму використовують інотропні препарати. Необхідно уникати системної гіпертензії та перевантаження об'ємом, які можуть посилити набряк мозку. Раннє лікування має вирішальне значення, якщо є підозра на метаболічні розлади. Ми не годуємо дітей, які знаходяться на лікувальній гіпотермії. Я вже неодноразово розповідала, що е, так зазначено в наших діючих наказах, але е, декілька разів на конференціях чула, що якщо дитина перенесла помірну асфіксію і їй проводиться лікувальна гіпотермія, то можна розпочати мінімальне трофічне харчування. Ну, в нашому закладі ми мали такий негативний досвід. Ми одну дитину почали годувати, в неї розвинувся некротизуючий ентероколіт з перфорацією, тому на цьому ця методика в нас закінчилась. Тобто діти протягом дев'яноста годин, поки знаходяться на лікувальній гіпотермії, поки вони не загріються, вони отримують повне парентеральне харчування, і ми їх ентерально не годуємо. Обов'язково повинна бути призначена знеболююча, седативна та протисудомна терапія. Антибактеріальна терапія, ми використовуємо стартову антибактеріальну терапію ампіцилін з амікацином, гемодинамічна підтримка, парентеральне харчування та корекція геморагічних порушень. Які ускладнення можуть бути? Ускладнення можуть бути з, з, з боку серцево-судинної системи, це брадикардія. Дитина, яка знаходиться на гіпотермії, повинна підтримувати частоту серцевих скорочень вісімдесят-сто ударів за хвилину. Якщо є значна брадикардія менше ніж шістдесят ударів за хвилину, то треба підтримувати артеріальний тиск, ну і контролювати тоді електрокардіографію робити. Дитина може мати гіпотензію, так як гіпотермія зменшує серцевий викид і викликає периферичну вазоконстрикцію, що призводить до гіпотонії. Середній артеріальний тиск повинен бути більше, ніж сорок міліметрів ртутного стовпчика. Ми себе його Намагаємось тривати в межах сорока п'яти — п'ятдесяти. Значна артеріальна гіпотензія може вимагати болюсу фізіологічного розладу, вазопресорів і стероїдів. Може бути подовжений інтервал кю ти і шлуночкової тахікардії. Можуть бути респіраторні ускладнення, так як гіпотермія веде до порушення вироблення сурфактанту, може спричиняти погіршення оксигенації через індуковану вазоконстрикцію легеневих судин і легеневу гіпертензію. І легенева гіпертензія, вона оборотна при зігріванні. Гіпотермія зміщує криву оксимоглобіну і може призвести до дос-, до зниження доставки кисню. Спочатку знадобиться частий моніторинг газів крові, і ми необхідно підтримувати гази артеріальної крові пе це о два в межах тридцять вісім сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчику і пе о два в межах шістдесят сто міліметрів ртутного стовпчику. Неврологічні ускладнення. На гіпотермію потребує частого неврологічного обстеження, треба перевірити зіниці, рівень свідомості, ознаки судом або підвищення внутрішньочерепного тиску. Новонароджена дитина може потребувати інфузії морфіну проти холодового стресу, слідкувати за надмірною седацією через можливе накопичення та зміну фармакокінетики, особливо якщо новонароджений приймає фенобарбітал, оскільки це може маскувати неврологічне обстеження, проводити постійний Е Е Г-моніторинг протягом початкових періодів охолодження та зігрівання, оскільки судоми є поширеними у цій групі. І необхідно розглянути можливість проведення ем ер те головного мозку на четвертий-десятий день життя після того, як була завершена гіпотермія і коли будь-які дифузійне зваження аномалії зображення ще очевидні. Може бути електролітний дисбаланс, гіпокаліємія, гіпонатріємія, гіпомагніємія, може бути коагулопатія, зокрема дисфункція тромбоцитів, збільшення частоти сепсису через пригнічення протизапальної відповіді, затримка спорожнення шлунку викликає непереносимість ентерального харчування, зміна фармакокінетики та фармакодинаміки ліків, таких як седативні та аналгетики під час гіпотермії. Під час відігрівання можуть виникати такі ускладнення, як судоми через збільшення швидкості церебрального метаболізму, може бути апноя, вищий ризик гіпотензії через вазодилатацію звуженого периферичного судинного русла.
Статистика перинатального центру. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік в нашому центрі було проведено сорок вісім гіпотермій. На початку ми брали більш важких дітей, які були народжені з оцінкою за шкалою Апгар один-два бали і мали важкий метаболічний ацидоз. Пізніше ми вже перейшли до проведення лікувальної гіпотермії серед дітей, які мали помірну або легку асфіксію при народженні. Ну, бували такі моменти, коли одночасно є дві дитини, які знаходились на лікувальній гіпотермії. Ну, тут ми бачимо все необхідне обладнання, от вони дві тут лежать. Далі ми провели катамнестичне спостереження за дітьми протягом трьох років, які перебували в нашому відділенні на гіпотермії, і що ми в себе виявили. вісімнадцять відсотків була смерть в ранньому неонатальному періоді, вісімнадцять відсотків – це тяжкі неврологічні порушення, які включали в себе не тільки Д Ц П, а й глухоту, і інтелектуальне порушення. І шістдесят чотири відсотки – це діти без неврологічних наслідків у віці трьох років. Які ми зробили висновки? Ранній початок – кращі результати лікування. Процедура лікувальної гіпотермії достовірно зменшує кількість тяжких неврологічних порушень у новонароджених з гіпоксичною ішемічною енцефалопатією. Оцінка тяжкості ураження головного мозку за допомогою амплітудної електроенцефалографії більш корелює з неврологічними наслідками перенесеної асфіксії. Наслідки гіпоксичної ішемічної енцефалопатії – це не лише церебральний параліч, а й безліч інтелектуальних, поведінкових, психічних порушень, обмеження слуху і зору. Вони можуть проявлятися в дошкільному та шкільному віці, а також значно погіршувати життя дітей і їх батьків. Саме тому випадки помірної асфіксії з симптомами енцефалопатії потребують проведення лікувальної гіпотермії. Це лікування настільки важливе, що неможливість своєчасно його надати є формою медичної помилки. Не існує ефективного лікування гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, окрім гіпотермії. Ну і я наведу декілька випадків наших дітей. Це Ілля, який народився за шкалою Апгар один-два бали, мав важкий метаболічний ацидоз при народженні, П Н шість і вісім, дефіцит основ мінус двадцять чотири. Отут от у віці один рік, один рік так, і три місяці, і зараз йому чотири роки, він зовсім здорова людина, дитина. Да? Саїд три-чотири бали по Апгар, П Н шість і дев'ять, Б Е мінус двадцять.
Дівчинка, яка народилась два-три бали по Апгар, P H мінус сім чотирнадцять, Б мінус дванадцять, в неї є церебральне порушення, але вона доставляє радість своїм батькам. один-два бали по шкалі Апгар, P H мінус шість і дев'ять. Це протокол, який є в нас по лікуванню до гіпотермії, де зазначені як показники, критерії і е, енцефалопатія помірна та важка, яка допомагає в роботі лікарям швидко оцінити, потребує ця дитина лікувальної гіпотермії чи не потребує. Розробка цілісної стратегії передбачає спільне встановлення цілі планування. Це включає в себе створення стандартизованих протоколів для терапевтичної гіпотермії, а на сьогоднішній день це вимагає і Національна служба здоров'я України, передбачення потенційних проблем і розробку стратегії та підвищення ефективності надання допомоги. Дякую за увагу.
Слушайте, от зубов отлетала.
Все.
Больш... Большая молодец. Дуже цікаво.